Це є пропозиція ОСББ, так? Наскільки я зрозумів?
Так, це ОСББ розроблялось, ми самі збирали кошти для того, щоб розробити цей проект.
Сагайдачного 16. Я зрозумів.
Благоустрій, а стоянку
Так наполовину розділено.
Але це землі загального користування, це заїзд. І він не може бути переданий у власність чи у користування.
Де це є заїзд?
Заїзд.
А, це є заїзд, так, заїзд не може бути.
Заїзд.
Той заїзд не може бути, він загальний є.
От він сюди попадає.
А його треба вивести, його вивести треба.
Оце заїзд. Це землі загального користування.
Але воно рахується
не може. Тут нормально.
І в мене ще є цікаве питання. От скільки місто отримало за розташування малої архітектурної форми одної, другої, скільки в бюджет отримало місто? То є міська земля. Хто дозволив ставити тут будку, хто дозволив обгороджувати територію? От незаконні, я маю на увазі, огорожі. А що то за форма стоїть мала архітектурна? Що то за будка? Вона стоїть? Вона десь є в документах?
Працює.
Але сьогодні Лісова пісня хоче доєднати ще до своєї території ще землю. До мене питання є. Для того, щоб щось говорити і щось хотіти, то треба себе порядно поводити.
Попередньо було виносилось на попередній сесії, Роман, якщо ти пам'ятаєш, рішення Лісова пісня ОСББ звернулась для того, щоб долучити оцю всю ділянку все, на сесії.
Оцю частину.
Ну не оцю,
По суті, якщо я представник ОСББ, можна? Я для вас поясню. Оця от частина, вона, виходить, на даний момент спірна. Ви
Спірної частини
Спірної у нас немає.
Перепрошую, дозвольте, я вас вислухав. Дозвольте,
Я ще не закінчив, ви мене перебили.
Дозвольте,
я ще не закінчив, ви мене перебили.
Перепрошую.
Давайте я буду закінчувати. Я веду комісію і я буду надавати слово, кому давати, кому не надавати. Давайте так, всім по черзі, депутат має право висловитися. Значить, виносилось тоді, Роман пам'ятає, що тут є присутні депутати. Ми відмовили, тому що дійсно була виїзна комісія, так як хотіло Лісова пісня отут захватити, хапанути, цього ОСББ, та ми на це не погодились. На сьогоднішній день ми розглядаємо заяву, яку написало ОСББ Вишенька Сагайдачного 16, щоб вони, у них є ОСББ, оформили так само свою прибудинкову територію. І ми зараз це питання розглядаємо. Оптимальний варіант, щоб ОСББ Вишенька знайшла спільну мову з ОСББ Лісова пісня. Але ще з тої каденції, тут є пару депутатів тої каденції, вони між собою ніяк не знайшли ніякої це. Тому воно знову виноситься на сесію, і ми зараз постараємося в цій каденції прийняти рішення закріпити за один ОСББ, за другим ОСББ земельні ділянки, щоб було оптимально.
До минулої сесії розглядалося питання щодо надання ОСББ «Лісова пісня» земельної ділянки. На представлених планах ОСББ «Лісова пісня» оця земельна ділянка, оця частина, Оця частина на неї претендувало ОСББ «Лісова пісня». Минулого сесії ви відмовили ОСББ «Лісова пісня», комісія відмовила, сесія відмовила в зв'язку з тим, що згадана земельна ділянка, формулювання відповідно до рішення є незабудованою, що вільна від забудови, що суперечить законодавству, тому що таке формулювання не допускається. І другий момент, якщо зараз комісія прийме рішення про те, що дозволити надання оцієї земельної ділянки, буде що? Буде свідчити про те, що та ж сама земельна ділянка, яка вільна від забудови, була вашому ж формуванню передана іншій юридичній особі.
Зараз, Зараз хай говорить.
Дозвольте. Що призведе в подальшому до виникнення не одного судового спору. Вам, як голові комісії, можливо, на ознайомлення.
Тримайте Прибудинкова територія визначається коли?
При формуванні земельної ділянки. Правильно?
А вона вже сформована?
На даний момент
У вас ділянка сформована.
На даний момент розглядається питання формування цієї земельної ділянки.
Ми говоримо про відмову ОСББ «Лісова пісня». ОСББ «Лісова пісня». Вся споруда є ОСББ «Лісова пісня». Може, є готель?
Так.
Є готель і ОСББ.
Так.
За даним будинком 16 були виділені в міській зоні прилегла територія. Зараз фактично йде перегляд їхньої прибудинкової території, бо прибудинкова територія їхня була тільки в межах, показувала тут пані, як було. Зараз фактично та ніхто не хоче відбирати, хочемо погодити. Ну чому?
Ні, ви погодили.
Ви не думайте, що так легко вам то вдасться. Спалимо тут лісову пісню. Ви не думайте, що так легко вдасться.
Люди тут живуть вже років 50. Люди самозахватом нічого не робили. З вашої сторони є самозахват. Ну, почекайте, це що?
Це благоустрій території.
Ви перше захопили, тепер хочете узаконити.
Ні, не хочемо ми так. Зараз ми звертаємося.
Ні, ну ви перше захопили, так чи ні?
Я не захоплювала нічого.
Далі людина заплатила, має місце. Приїхав депутат, поставив свою машину на чуже місце.
На яке чуже? Земля чия?
Ні.
Земля чия?
А, то значить, ви можете просто тоді залітати і не питатися нічого не хочете.
Ні, ми зайшли, дивіться, ми зайшли на територію, нас почали виганяти, на якій основі?
Вас виганяв?
От охоронці ваші. Коли у нас минула була...
Не мали вам пояснити нормально. Тому що там, наприклад, людина стоїть. А чого ви
Післязавтра сідайте, йдіть до людей по квартирам, говоріть з ними. Вони до вас не підуть, вони тут живуть. Ви пообіцяли, тут
майданчики зробити, не зробили.
пообіцяли, я пам'ятаю, коли лісова пісня в тій каденції, фасад зробити тому будинку. То пообіцяли, я був тоді головою земельної комісії, був тут.
І вам, і ви обіцяли це все зробити. Нічого не зроблено. Ідіть, обіцяйте далі людям, домовляйтесь з людьми. У вас є термін до четверга.